Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, веселитись Христі, там, де зібрані Господа діти, церква рідна мені, тут приємно так сяють обличчя, від божественних слів, серце часто і радісно б'ється, серце часто і радісно б'ється. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок на світі, щиро дякую всім, хто навчив мене Бога любити, як буває впаду, і як серце болить, знемагає, я до церкви піду, вона Бога за мене благає, вона Бога за мене благає. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба. Скільки радісних сліз, церква ніби небесна Хто духовно в ній ріс, став сильнішим, міцнішим, ніж скеля, хто залишив Христа, і від Бога до церкви далеко, навертайся, душа, бо тобі приготовлене небо, бо тобі приготовлене небо. Тут багато святих, о, як добре нам бути зібрані, нас Христос поріднив, і нам солодко бути в єднанні, лине Богу хвала, і молитва несеться до неба, тут багато тепла, і багато духовного хліба, і багато духовного хліба.
Вітаю вас, любі брати і сестри. Дякуємо Богу за те, що зберіг наше земне життя. Дякуємо Богу за те, що могли пережити ще один день по Його ласці і милості, і яку ми не заслуговуємо, те, що Бог для нас робить. І дякуємо Богу за те, що Він знову продовжив наше життя, за те, що ми вже доживаємо до кінця літо, яке б воно тяжке не було, з переживаннями, але Бог зберіг нас, зберіг нашу частинку України, де ми проживаємо. Слава Богу за те, що наші городи є, ми працювали і вже можемо бачити плоди того, що ми робили. Дякуємо Богу сьогодні за те, що маємо і пожиток, і слава Богу, що Він нас береже, нас любить, і цей вечір знову хочемо разом з вами, я хочу разом з вами прочитати місце Слова Божого, порозважати трошки над ним і молитися до Бога, дякувати Йому, просити Його, бо нам є за що дякувати і є що Бога просити, щоб Він зберіг нас, щоб Його свята рука була над нами, бо ми їм живемо, рухаємося і існуємо. Ми без Бога нічого не можемо зробити. І в продовження цього вечора хочу прочитати декілька віршів із книги Псалмів. Це буде 26-й, в деяких перекладах 27-й псалом, і будемо читати такі слова. «Господь моє світло і спасіння моє, кого буду боятися? Господь, ти твердиня мого життя, кого буду боятися? Коли будуть зближатися до мене злочинці, щоб жерти моє тіло, Мої напасники та мої вороги, вони спотикнуться і попадають. Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятися буду на те, на поміч Його. Одного прошу я від Господа, буду жадати того, щоб я міг пробувати в Господнім домі по всі дні свого життя, щоб я міг оглядати Господню приємність і в храмі Його пробувати. Він заховає мене дня нещастя в своїй скинії, сховає мене потаємно в своєму наметі, на скелю мене проведе. І 14 вірш. Надійся на Господа, будь сильний, і нехай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. Прочитавши ці слова, підбадьорюється наш дух. Хтось говорив, що підбадьорення – це як ковток повітря для нас. І цими словами надихаємося те, що Господь наше світло, те, що Господь то твердиня, і кого будемо лякатися. Саме основне в нашому житті – це надіятися на Господа, надіятися на те, що Він Бог сильний, Бог живий, і Він може все змінити в нашому житті. Також і ця війна, яка продовжується ще в нас в Україні, я думаю, що Господь буде нас зберігати і не допускати всяких поганих розв'язок. І я думаю, що нам в цей вечір є за що Богу дякувати, і в цей вечір є за що у Бога просити, щоб Він зберіг нашу країну, щоб Він зберіг нашу Україну, щоб наша Україна була міцна, те, щоб весь народ України звернувся до Бога в молитві. І я думаю, що Господь дасть відповідь на всі наші молитви. І я тому ще раз хочу нагадати, щоб ми не лякалися, що Ісус Христос, Він обіцяв нас ніколи не залишати. І те, що Його любов, ласка і милість, яка є завжди біля нас, яка є завжди над нами, вона ніколи не забереться, якщо ми цього не схочемо. Тому що Ісус Христос, Він звершив той план спасіння, яким ми можемо зараз користуватися. Те, що Його любов до нас проявилася на Голгофському хресті, за те, що Він вмер, за те, що Він воскрес для нашого оправдання. І Йому нехай буде одна слава, честь, хвала і поклоніння нашому вічному Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.